Господи, поможи, серія сто тридцять п'ять. Малина! Виявляється, дуже багато дачників-початківців висаджують малину неправильно. І від цього вона дає мало приросту і, звісна справа, мало урожаю, як наслідок. Отже, поділюсь з вами основними правилами висадки малини, яку, які ми використовуємо у себе на господарстві. І найголовніше — це не добриво, не ретроградний Меркурій, не положення зв'язд, а те, як розподілити корінь по ямці. Ось воно найважливіше. Палка не нужна. Корінь. Малина росте із оцих маленьких бурунічок і плодоноси. Якщо малина ремонтантна, то у вас урожай буде прямо в цьому році в липні. Якщо не ремонтантна, то на наступний рік. Ну то понятно. Але бруньки, отакі молоднячки, є на всій малині. І того корінь надо закопати не глибоко, п'ять-сім сантиметрів. Для того, щоб земля прогріта була і брунічка можна було вибитись. Закопаєте отак глибоко, і ця брунічка просто не вилізе, тому що, уявляєте, оце все треба пробити, дорости. Важко їй. І тут земля холодніша, не прогрівається. Ось воно найважливіше. Друге найважливіше правило – це вода. Тобто не добрива знову ж. Тому що добрива, вони як так, мікроелементи, вони є в будь-якому огороді. Звісно, справа, що якщо у вас земля як шматок асфальту, то нічого не ростиме. Але якщо у вас поруч ростуть нормально інші рослини, помідори, квасолі, виногради і ще щось, малина також ростиме. І не потрібно бігати з таблицею Менделєєва, з посібниками, що як правильно. Е, якщо нормальна земля, нічого страшного, якщо ви навіть добрива не киднете. Рекомендовано по чуть-чуть, але можна й потім. Е, так, палка, ця палка також, до речі, не важлива. Не страшно. Вода. От вода – це важливо. Малина сильно росла рослина. Вибачте за тавтологію. І оцей весь молодняк, він вибивається, і йому потрібно вибиватися з чогось. Якщо земля буде суха, то йому ніяк буде набирати оцю зелену масу. Ось є найключовіші правила висадки малини. Далі все, скажімо так, рекомендовано, але не обов'язково. Звісно, справа, що земля рихленька має бути, максимально рихленька. Ну, що таке, якщо туге, пісочку, то туди добавте жменьку попілу, не тільки під малину, під всі рослини рихленька земелька, вона плюс-мінус однакова колотиться. Виключення — це епіфітні орхідеї, голубіка і прочі мракобесія нестандартні. Всі звичайні рослини в однакову землю садяться. Немає спеціального складу. Можна там бігати з хімічним градусником, але це не обов'язково. Вам це як початківцям, звичайним дачникам, не потрібно, ви цього результату ніколи в житті не помітите.
Все, все остальне далі вже деталі сюсічки. Ну, до речі, корнівін можна всі рослини, ми там трошки в корнівінчик кидаємо, чи в гумат якийсь булькнули, напиталося півдня, витягли. Якщо нема корнівінчика, нічого прям критично страшного теж не треба. Корнівіни бувають різні, прочитали інструкцію, зазвичай там двадцять-тридцять грам того корнівіна. Все, і потім оце відро ви витягли з відра з корнівіном. І цим корнівінчиком можна і це пролить, куди ви посадили, а можна й інші рослинки ним пролить. Все, занавіс, малину посадили, слава Богу.